Так, доброго дня вам, шановне панство. І тут сплели нові подробиці по справі по скасуванню НКРЕКП постанов. Виявляється, що дійсно доказами підперли настільки, що ці постанови по договорам незаконні, що просто-напросто почались уже хімії судді. Виявляється, що перше судове засідання відбулося аж 26.05.2022 року, а самі ухвала про призначення засідання на 20 червня на 11 годину 2022 року була тільки зареєстрована і опублікована судом 22.08.2020 року. Позивач не отримував ні повістки, ні копії ухвали і дізнався тільки через 2 місяці про те, що було підготовче засідання. Підготовче було призначено справу до розгляду. Ще однією ухвалою, яку суд ухвалив, навіть не повідомивши, суддя Арсірій ухвалив, навіть не повідомивши про дату і час судового засідання, виявляється, була 17 серпня 2022 року, якою він закрив підготовче засідання. О, хімія, не повідомивши належним чином взагалі нічого. І чому саме вони почали таку хімію чудити? Тому що виявляється, що до справи по скасуванню постанов НКРЕКП про затвердження договорів по газу було залучено ще й третю особу ТОВ «Газопостачальна компанія «Нафтогаз України», тобто Вітренко Чуда. Тому що доказами ми підперли повністю неспростовними, що це все фікція по постачанню. І таким чином цей проміжок часу, позовна заява була подана 31 грудня 2021 року, 5 січня був здійснений авторозподіл. І таким чином, ось за цей проміжок часу, що вони не повідомляли, навмисно намагались крутити хімії по судовим рішенням, вони просто-напросто оцю газову аферу перевели з облгазбутів до Нафтогазу. Це який їм проміжок часу треба був, щоб хоч якось облгазбути, ну, якось їх відсторонити. Тепер іде 24-го буде судове засідання, це вже по суті розгляду справи. Повинно було бути 3 жовтня. Стоп. А як? Як? Якщо ні повісток, нічого взагалі не отримано, ні копій ухвал не отримано. Крім того, начебто от ухвала від 26.05 надіслана була 26.05, в цей же день судом. Судді, невже ви вважаєте ідіотами нас? Що ухвала надсилається тільки після її реєстрації, а зареєстрована вона була тільки 28 серпня, через 2 місяці, а то й через 3 навіть. Розумієте? Тобто до реєстрації вона не могла бути надіслана судом. Отже, тепер уявіть просто-напросто, наскільки неспростовні докази, що суддя Арсірій почав чудить. Ну, то якби нічого, далі буде цікавіше, підготовчі засідання ще будуть по цьому. Але все ж таки це вже свідчить про те, що незалежно від ісходу справи, це вже свідчить про те, що доказами підперли повністю, що саме через ці Підперли цим, що умови типового договору постачання природного газу, розподілу природного газу, а також правила постачання природного газу були застосовані до їх публікації офіційними, до набуття ними чинності. Отже, таким чином, вас було втягнуто насильницьки в цивільно-правові відносини, ви навіть не знали про існування взагалі такої послуги, як постачання природного газу, що акцептовано ваші договори було саме за сплатою вами першої квитанції, як це було в редакції цих постанов договорів до 2020 року. А оскаржити, подати заперечення на ці договори ви змогли тільки після офіційної їх публікації 1 грудня 2015 року. Тобто це повністю підтверджується те, що ці договори є нічим іншим, ніж обманом. І в подальшому всі ваші гроші, починаючи з 2015 року за постачання природного газу, також за розподіл природного газу і за транспортування, повинні вам бути повернуті у подвійному розмірі, відповідно до Цивільного кодексу, як обман. Як обман. Якщо ви сплатили 1000 гривень в місяць, повинні вам повернути 2000 гривень. Просто-напросто. Наразі зараз там готуємо цікаві папери. Хлопці готують на суд, будуть відправляти. Але судові засідання будуть дуже-дуже цікаві. І ці будуть папери опубліковані, просто поймете самі хімію, як суддя Арсірі намагається як вуж пропетляти. Намагається як вуж пропетляти і посприяти затягуванню зашморгу газового на шиї громадян України. Тому, я ж кажу, справа буде дуже цікава. Дуже-дуже цікава. І до НАК «Нафтогаз» нас також буде дуже-дуже багато питань, дуже багато питань. Дуже багато. Тому що ж як це вони здійснюють постачання і так далі, і тому подібне. Чий газ, експертиза газу. Це все буде повністю витягнуто. Яким же ж ми газом користувалися з 2015 року. Тобто справа намічається дуже-дуже чудова. Тому зараз трошечки, ну, сьогодні-завтра буде опубліковано все ж таки заяву про приєднання третіми особами. Третіми особами закидувати, будете закидувати їми масово. Масово, незалежно, чи через неділю воно там буде, чи через місяць воно там буде розглядатися це. Але все ж таки дуже, значить, доказами настільки обґрунтовано підперли, що їм нема виходу, немає виходу. Як тільки усіляко намагатись проводити судові засідання, навіть не повідомивши, не то, що не повідомивши, а навіть не опублікувавши дату, час судового засідання. Тобто справа дуже буде цікава.